Кидок. Бум! Три очки. Так. Заждіть. Що? Нічого собі. Це треба перевірити. Ауч. Джил. Ну ж бо, ех. Ну-ка дивись, і тобі привіт, Ен. Ну, навіть не знаю. Дай но сюди. Готово. А тепер ходімо. Так, спочатку нам потрібна вода. Думаю, стільки нам вистачить. А тепер беремо барвник. Ох, я вже перечуваю, наскільки гарно це буде виглядати. А тепер нам знадобиться кокосова олія. Наливаємо та побільше. Здається, нам потрібно ще щось. Надзвичайно. Як добре, що я завжди ношу з собою аптечку. Аптечку? Джил, ти що таке задумала? Ах, ось у чому річ. Ну, звичайно, аспірин. Ох, зараз щось буде. Сподіваюсь, що вибуху не станеться. Мама і так на мене злиться після минулого разу. Ого, це неймовірно! П'ять зірок.